Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні готую от такі ось, бачите, яка краса. Це у мене дуже простий рецепт смачних, простих, швидких чебуречків. Чебуречки з лавашу. Дуже просто готуються, але смак м-м, вас здивує. Дивіться, як ми його готували, та підтримуйте лайками відео. Починаємо приготування і перш за все нам потрібно зробити фарш. Обробляю м'ясо та подрібнюю його. Нарізав трошки цибульки. Ось так додаю до фаршу. Ось такий фарш у мене. Додаю все. Також треба додати одне яйце. Також додаю трошки води. Небагато, грам п'ятдесят. Ось так. Із приправ я вже поклав приправи. Це звичайна сіль у мене, червона паприка у мене підкопчена, можна звичайно додати, та чорний молотий перець. Оце і всі приправи. Перемішуємо добре-добре, все це вимішуємо. Добре вимішуємо і залишаємо хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Кому подобається, можна додавати зелень та часничок. Тепер нам потрібні отакі тортілі. У мене називаються вони. Можна якийсь лаваш круглий. Ну, тобто, у кого що є. Я буду їх використовувати зараз. Викладаємо десь не більше столової ложки. І отак його розподіляємо на половинці на одній. Дуже багато не кладіть, щоб воно у нас добре просмажилось. А тепер ми края змащуємо отаким збитим яйцем. Ось так. Додаємо тертого сиру та всю цю красу запаковуємо. І отак добренько-добренько тут придавлюємо. Все, наш чебурек готовий до смаження. Ну що ж, пішли смажити. Викладаємо на сковорідочку. І на помірному вогні, не дуже великий вогонь у нас, бо нам потрібно, щоб у нас все просмажилось добре. Так що все це обсмажимо з двох сторін до рум'яної такої красивої скоринки. Ось така краса. Десь чотири-п'ять хвилинок з кожної сторони. Дивіться, отака скориночка хрустка. Неймовірний процес, дивіться, яка краса. О, просто магія. Потрібно терміново продегустувати оцю красу. Оп.
О, така краса. Ще гаряченькі. О, подивіться. Оце так вони виглядають всередині. Дивіться, які соковиті. Ось аж сік витікає з них. Тобто вони добре приготувалися, сочненькі, смачненькі. Все, будемо їсти. Друзі, рекомендую. Готується дуже швидко, а дуже смачно. Я, звісно, не порівнюю це зі справжніми чебуреками, але річ проста і достатньо смачна. Так що готуйте, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Усього вам найкращого!